Добрий день! Вітаю всіх! На сьогоднішньому уроці з правознавства будемо вивчати тему «Причини виникнення держави». Отже, перша наша вступна тема до курсу правознавства. І, власне, ми почнемо вивчати правознавство з такого поняття, як держава і причини виникнення держави. А саме на сьогоднішньому уроці нам потрібно зрозуміти, як виникла держава і для чого людям потрібна така, таке, потрібне таке утворення, як держава. Якщо говорити про державу, держава – це форма політичної організації суспільства. І саме визначення нам пояснює, що державу утворили, якщо брати схематично, суспільство, люди, а утворили для того, щоб мати свою організацію політичну, щоб мати свою владу, яка би керувала суспільством. І тому, власне, держава виникала в результаті тих процесів, які відбувалися в самому суспільстві. Для того, щоб краще зрозуміти ті всі процеси, нам потрібно пригадати матеріал з історії за шостий клас, де ми вчили, власне, перші землеробські держави, Стародавній Єгипет, Шумер, Індія і не тільки. І, власне, кілька тисяч років назад, ще до нашої ери, як жили люди, коли вони не мали держави? Вони жили суспільством, як правило, родоводою общиною, і основне їхнє господарське заняття, коли в них виникала держава, це було землеробство. І саме перша причина – це економічна, а саме розвиток землеробства. Коли люди добре займалися землеробством, в них що? В них, по-перше, ставало більше людей, їхня громада постійно зростала, їх ставало все більше і більше. Були сотні, потім тисячі, десятки тисяч. Ще одна особливість. Їх настільки тих землеробів ставало багато, що в них виникли певні особливості життя. А саме від землеробства почало від, відділятися ремесло. А саме деякі землероби настільки було їм добре займатися ремеслом, виготовляти якісь предмети праці, одяг, посуд. І в результаті вони ставали, отримали більше прибутки від своєї, від своєї праці ремісничої, ніж від землеробської. Вони відходили від, від життя на полі, на, на своїх полях. І таким чином в суспільстві з'явилися ремісники, з'явилися, а були ще до того землероби. Якщо були ремісники і землероби, то між тими людьми що відбувалося? Відбувався обмін. Таким чином з'явилася, з'явилася торгівля. І все це е, Призвело до того, що, власне, людей ставало все більше, вони добре працювали, з'явився надлишок їжі, потрібно було робити припаси на неврожаї, на голодні роки. І таким чином, коли людей ставало все більше і більше, наступала, з'являлися ще інші зміни в суспільстві. З'явилася інша причина – це політична. Коли людей багато, коли сотні, вже не сотні людей, а кількадесят тисяч, чи навіть сто тисяч, величезна формація людей, то для тих людей потрібна що? Потрібна влада, управління. І тому таким чином в суспільстві вдосконалюється управління. З'являються люди, які мають кращий досвід, кращий авторитет. Вони що? Вони можуть організувати великі маси людей, наприклад, щоб копати зрошувальні канали, щоб копати греблі, дамби на випадок повеней. Ще одна особливість, вони можуть покерувати так, щоб краще використовувалися припаси, краще використовувалася, організовувалася людська праця. Ще одна особливість до політичних причин, на що потрібно звернути увагу, що була потреба землі, людей стає все більше і більше, а саме можна, а землю можна захопити в сусідів, отже з'являються війни. З іншого боку, якщо сусіди нападають, то потрібний захист, отже з'являються вже військові вожді, які будуть захищати свою громаду, захищати своє суспільство. Якщо між, наприклад, ремісниками, купцями, землеробами складні взаємовідносини, між ними виникають суперечки, потрібно здійснювати судочинство, щоб були якісь судді, які будуть, власне, якось вирішувати суперечки в суспільстві. Таким чином, економічна причина одночасно тягнула і політичну причину. А економічна і політична також були пов'язані з іншими процесами суспільства, а саме соціальними процесами. Вони полягали в тому, що перша особливість, якщо люди по-різному працювали, між ними були складні відносини, в суспільстві з'являлися бідніші люди, які не могли досягти великих врожаїв, великого статку, а були, наприклад, якісь дуже заможні люди. Але заможністю вони мали більший авторитет, більший вплив в суспільстві, мали владу. І такому, таким чином суспільство соціальні, серед соціальних причин ділилося на багатих і бідних. А ще одна причина – це руйнування родової общини. Вона полягала в тому, що якщо раніше, коли людей було менше, коли вони всі були зайняті однаковою працею, як правило, це були родичі, була родова община, всі між собою були родичами. А коли взаємовідносини ускладнювалися, з'являлися неродичі, сусіди, з'являлася сусідська община, наприклад, якась громада, якесь суспільство запрошувало до себе якихось там ремісників, які мали кращі досвіди, якихось купців, інших людей, які мали певним чином якісь технології, наприклад, тих ж самих ковалів. Таким чином, життя їхнє покращилося, але в соціальній сфері вони вже не були родичами, вони були між собою вже більше сусідами, ніж родичами. І, власне, всі ті причини призвело до того, що, власне, в людей була потреба Якось вдосконалювати своє життя, вдосконалювати своє правління, але разом з тими трьома основними були ще інші причини, а саме культурні. Дехто вирізняє серед культурних причин, в першу чергу, це поява письма. Настільки були складні відносини, настільки було багато вже інформації, що люди, особливо ті, які керували, їм було важко запам'ятати ті всі процеси, що робиться. І тому вони що? Вони були змушені щось, як то кажуть, занотовувати. І таким чином з'явилося письмо. Занотовання тої чи іншої інформації, яка потім, як то кажуть, була потрібна в подальшому житті. Окрім письма, також, так як були складніші взаємовідносини, суспільство більше, з'явилася тепер релігія, поява релігія, з'явилися жерці, певним чином люди, які мали надпотойбічний досвід, змінювався світогляд людей, з'явилися храми і все інше, жертви богами, і все це, як то кажуть, разом також змінювало суспільство. Ну, дехто ще з вчених вирізняє ще п'яту причину, це психологічна. Ну, психологічна причина пов'язана з тим, що якщо розглядати любе суспільство, групу людей, то рано чи пізно якась маленька група людей, до, до чверті, не більше. Це люди, які привикли впливати на інших, поширювати свій вплив, які одночасно привикли брати на себе відповідальність. Це люди, які, як то кажуть, завжди певним чином пов'язані з владою і мають ту чи, той чи інший вплив, ту чи іншу владу над іншими людьми. А переважна більшість людей, десь приблизно три чверті, сімдесят п'ять відсотків суспільства, це люди, які не хочуть впливати на інших, яких нема великого задоволення від того, які не хочуть брати відповідальність, кудись там лізти, до когось там впливати, які просто привикли робити свою роботу. І, власне, всі ті разом причини разом настільки змінили суспільство, що те суспільство на протязі багатьох, а ще одна особливість, що ті всі процеси були тісно між собою взаємосв'язані, як економічні, політичні, соціальні. Ще одна особливість, що ті процеси відбувалися на протязі століть, навіть тисячоліть. Все це не відбувалося там за рік, два, три, чотири, ні. Все це йшло на протязі кількох поколінь. І, власне, в результаті тих поступових процесів в один прекрасний момент вже від родової общини, від простого якогось суспільства людей, в люди на основі суспільства створювали державу. І характерна, власне, ознака держави – це поява влади, поява правління. Про ознаки держави ми вже будемо вчити на наступному уроці, коли будемо докладно розглядати функції, ознаки держави і все, що пов'язано з державою. А на сьогоднішньому уроці нам також потрібно звернути увагу ще на, на, ще на одне питання, а саме теорію виникнення держави. Річ в тім, що ми вже знаємо, як виникла держава, в результаті яких процесів, але багатьох мислителів, людей, які, власне, займаються вивченням держави, на протязі Розвитку людства, людської цивілізації існували різні думки, звідки взялася держава. Ну, наприклад, якщо брати ту ж саму Біблію, книгу «Буття», а там досить непогано, власне, виник, розписано, як виникала поступово держава стародавніх євреїв, держава Ізраїль, то, власне, ті люди, які мають релігійний світогляд, вважають, що державу творив Бог, а якщо державу творив Бог, це є теологічні теорії. Бог утворив державу. Державу дав Бог, він дав закони, він дав царів, дав владу. І таким чином з того виникає таке поняття, що люба влада – це є божественна, це від Бога, і такій владі потрібно, як то кажуть, підкорятися. Основне завдання всіх людей – підкорятися, тому що Бог дав державу, Бог дав владу. Але з іншого боку, навіть вже в античний період той ж самий Аристотель казав, що все-таки, а може Бог і не давав державу, може самі люди утворили державу в результаті розвитку суспільства. І тут, як ми вже знаємо, суспільство виникло на, на основі родової общини. І ті ж самі, наприклад, багато хто грецьких філософів вважав, що держава виникла на основі сім'ї, на основі родини. Все це називається патріархальна теорія, яка каже, що розповідає та теорія, що держава виникла на основі сім'ї. Є влада батька, ну, державний правитель він як батько, він всім, як то кажуть, забезпечує, а інші повинні як батька слухати владу і підкорятися тій владі. Але вже в новітній період, закінченням середньовіччя, мислителі, особливо в період просвітництва, дійшли висновку, що держава – це є договір. Договір людей між людьми, щоб вони нормально могли жити і розвиватися. І, власне, в сучасній західній цивілізації існує таке поняття в тих самих Сполучених Штатах, що держава – це договір. Договір людей, люди домовляються, щоб між ними не було суперечок, що в них буде влада, буде той чи інший устрій, і держава – це є договір між людьми. І, власне, той договір повинен забезпечити чий інтерес людей. І тому, власне, договірна теорія – це є основа демократичного світогляду, демократичної держави. Хоча в сучасних умовах дехто ще має інші теорії, інші ідеї. Дехто вирізняє і каже, що держава – це є насильство, насильницька теорія, що держава виникла в результаті завоювань, в результаті насильства, що хтось там захопив владу політичну і хоче, щоб всі йому підкорялися, мати під собою всі ресурси. Це є насильницька теорія. З іншого боку, ще в дев'ятнадцятому столітті з'явилася інша теорія. Ну, тоді в дев'ятнадцятому, середині дев'ятнадцятого століття вважалося, що суспільство – це є біологічний організм, як і, наприклад, там певні утворення в інших тваринах, той самий рій бджіл, багато хто, власне, інших формацій інших тварин, де є певні устрій, певні якісь норми, певні навіть цінності. І тому вважалося, що держава виникла як біологічний організм. І всі, як то кажуть, тварини мають якісь утворення, а люди мають державу. Це їхнє біологічне утворення. Ну і також, як ми згадували психологічну причину, існує ще дехто з вчених вважає, що, власне, да, держава виникла через те, що є певні психічні, психологічні схильності людей підкорятися, певні схильності людей керувати, і тому існує ще психологічна теорія, яка, власне, вважає, що сама психологія людини є така, що людина, сучасна людина без держави просто жити не може. І тому вона, власне, створює державу. Хоча ще інші теорії, космічні, технологічні, марксистські, але ми на них вже звертати увагу не будемо. Тому основне на ваше завдання е, опрацьовуєте е, матеріал підручнику, параграф другий, пункт перший, другий. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До наступної зустрічі вже реально очно на уроці. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.